В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів. Я й запам'ятай,
В саду гуляла, квіти збирала,
брала, кого любила.
причарувала.
Класно, не?
Дуже круто.
Класно, не? Зрозумів.
Давай на баяне захуярь что-нибудь. Давай на баяне захуярь. Ой, это ты баянист там известный там или? Давай, ну.
Кремлівський карлик знову дав маху, хотів Україну, але пішов на. Голодний москалик трясеться від страху, руський корабель іде на. Ха-ха-ха.
Всё, вернем родную гавань, не переживай, нахуй, баянист.
Давай. За три дня!
И не, не пизда.
Давай за три дня. <laughs> Ой, бля. Доброго вечора.
Братан, заграй щось в натурі.
Заграй щось.
Бо, блядь.
Ой, у лузі червона калина.
Аж печально.
Да, ой у лузі червона калина, чесне слово.
Давайте награю.
Давай. Красава! Давай, давай. Давай. Червону калину підіймай.
Ні. Ні.
<clears throat> Отака.
Красава, братан.
Красава.
Добре.
Та ти що? Вот, блядь, чого, чого, тебе я не чекав.
Давайте тепер, тепер я вам одну таку патріотичну, жорстку. З вашого дозволу.
Жорстко патріотично?
Да, українську. Про окупантів.
Давай,
Про
Давай.
конечно.
окупантів.
Давай.
Давай, конечно.
Добре, дякую.
Тільки за.
Тільки за.
Тільки за, тільки за.
Тільки за.
Це тільки буде нам натхнення.
Добре, постараюся вам трошки настрій підняти.
Давай, давай, давай.
Наш кордон порушив кацапура і привів з собою москалят. І нам казала наша агентура, що московські гниди трохи бздять. Для ворожих орків подарунки готували, й зовсім не секрет. Тільки просьба, ви з собою приносьте чорний упаковочний пакет. Тільки просьба, ви з собою приносьте чорний упаковочний пакет.
Красава.
Не сховатись вам від джавелінів, не втікти від конотопських чар. І безжально ворогів вбиває наш нестримний гордий байрактар. Вас доб'єм, і буде вам наука, нефиг шастать по земле чужой. Три танкіста, три веселих друга. А тепер ви просто перегной. Три танкіста, три веселих друга. А тепер ви просто перегной. Отака.
Красава, братан, красава!
Бля, красава.
Ну, добре, і, і не
Та ти шо?
Молодець.
понижаємо градус, останню, буквально пару рядочків.
Ти сам?
Остання така, під завершення, можна сказати.
Все, питань, питань нема, питань нема.
Сука, уважно.
Кремлівський карлик знову дав маху, хотів Україну, але пішов на. Голодний москалик трясеться від страху, руський корабель, іди на. Отака.
Красава, красава, братан! Красава!
Настроение, блядь, вообще охуеть.
Дякую.
Братчику, ти, ти, ти вообще, бля, красавчик, чесне слово, нахуй.
Дякую. Я думаю, я вам хоч на чуть-чуть тако підняв настрій на цей вечір.
Настроение лежит коли народ підтримує, блядь, щастя є.
Ні, ти красиво підняв.
Та ти що, ну?
Дяк, дякуємо тобі, дякуємо.
Дя- Дякуємо вам, що нас
Дякую.
Хорошо.
бороните. Все буде Україна.
Ну, ми ще таких пісень не чули.
Дякую, мені приємно.
Чує?
Русский военный.
А доз- дозвольте тебе питання запитати?
Так, так.
Е, В, в інстаграмі чи ще там десь. Може, якщо пісню, цю пісню записати, мені скинути, я тобі зараз свою, свою адресу скину.
Е...
В інстаграмі.
Дивіться, якщо хочете, ви можете мене в Ютубі знайти. Я, в принципі, там палю дупи окупантам такими піснями. Просто напишіть Акордич у Ютубі.
А ну давай.
Ну, а ну, давай, будь ласка, будь ласка, закинь. Бля, ну це вообще красава, да, такі?
Ну, чекай.
Акордич називається. Я там закинув.
Зараз що зробив?
Ну.
Я зробив скріншотик, е, є Акордич.
Так, ви знайдете мене там. Так. Від слова акордеон.
А ти іменно так і підписане, да?
Прошу.
О, то я ще, я зараз, так іменно на, підписано Акордич, да?
Так, українською мовою Акордич, так. Ви знайдете, ви мене впізнаєте одразу, я...
А, добре, дякую.
Все.
Це, це все буде Україна, віримо в З С У. Бережіть себе.
Красава, братанчик, братчик.
Главне віра, главне віра в нас. Главне віра в нас.
Ми у вас віримо, бережіть себе. Молимось за вас. Дякуємо вам.
Да.
Да, дя- дякуємо вам.
Дякуємо.
Бережіть себе.